Ну що, друзі, перед цим я розповідав е, про особливості новозеландської освіти, що вона тут без стресу, е, всім подобається навчатися, ніхто нікого не контролює, ніхто нікуди не спішить, дітям не задають домашні завдання там до старших класів. І це такі програма тут для дітей, що вони просто ростуть без стресу, займаються спортом, розвиваються. Може, це і правильно. І тут я хочу ще е, саме в цьому відео розказати, чому ж новозеландці в більшості своїх випадках не йдуть учитися після школи в університети, коледжі, а там, як правило, йдуть працювати або закінчують якісь курси мінімальні. Так що, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на цей канал, хто ще не підписався. Я думаю, що вам буде цікаво отримувати таку вишукану інформацію з іншого кінця світу, з Нової Зеландії. Ну, що я хочу сказати тут, що е, одна з таких самих найбільших причин, чому ж новозеландці не йдуть вчитися після школи, тому що різниця в зарплатах тут не така велика, як, наприклад, в Україні, що хтось з міністерства може отримувати мільйони в місяць, а мінімальна пенсія там дві тисячі з чимось гривень, то тут такого немає. Тут якщо е, у вас мінімальна зарплата буде там, ну, дві з половиною чи там більше, ніж дві з половиною тисячі доларів у місяць, то максимальна, ну, буде в чотири, може, рази більше. Я не знаю, не чув, може десять є, десь так приблизно. Тобто не буде в сто разів різниця. Я вважаю, що це правильно, так ненормально, щоб була в одних людей мінімальна така, а в тих сто разів більше. Тут, в принципі, що б ви не закінчили, то найвищий університет, у вас не може бути в сто разів більша зарплата. Вона буде, я ж кажу, більше в два, в три, ну в чотири рази. І це так і повинно, я вважаю, бути. Це і є причина, чому не йдуть навчатися. Адже людина, яка закінчила просто школу, вона шукає собі роботу і починає працювати. В той момент, коли людина, яка закінчила школу, йде в університет, бере кредит, він безвідсотковий, але щоб вам тут отримати бакалавр і університет, мінімум треба два-три університети, там і більше років. І саме навчання платне, як правило, дуже дороге в Новій Зеландії. Гуртожиток ви тільки можете, ну, ті, що я знаю університети, то тільки можна користуватися студентам першого курсу. Тобто після першого курсу ви вже повинні знімати будинок, квартиру, або там, я знаю, що роблять, об'єднуються студенти, знімають просто по кімнаті, але також це буде недешево. В середньому в Новій Зеландії ціна кімнати, щоб зняти в місті, то буде коштувати двісті доларів новозеландських.
Е, Ну, як правило, сюди, правда, входить ціна за інтернет і там за світло. Така ситуація. І все це дуже дорого. Плюс же ж вам потрібно харчуватися. Да, ви можете підробляти, але все рівно, ну, вам цих грошей не вистачить. І більшість новозеландців все-таки не йдуть учитися. І ті мої знайомі, е, кого я маю прямо, ну, новозеландці, вони не пішли навчатися в університеті. І вони просто зараз тут в Новій Зеландії пішли на роботу. Дехто, більшість з них на ферми, вони можуть навчатися одночасно і працювати. Тобто ви працюєте, і вас, вас роботодавець з ферми відпускає раз в два тижні на день, там з дев'яти ранку цей курс іде і там до трьох дня. I T O курс називається. Там ви можете отримати level три, чотири, п'ять, шість і, мабуть, навіть сім. І там також ці курси дуже легкі, я проходив, до речі. Записуєте конспект, можете вставати в будь-який момент, пити каву, чай, вас все це забезпечує навчання. Молоко там є, на розслабоні. Тобто ніхто нікого не напрягає, всі знають, що вони там знаходяться, і спокійно навчаються на цих курсах. За рік ви можете отримати це, якщо будете раз там чи два тижні їздити на таке навчання в клас, це ви можете отримати один level, тобто четвертий level, п'ятий це вже як наш технікум, і там пішли вже шостий, сьомий це вже бакалавр. І фактично працюєте і навчаєтесь, вам, вас відпускає фермер, і ви це, вам це оплачується. Тобто є фермера, які заохочують е, навчання на таких курсах і оплачують. Вони там недорогі, щось тисячі доларів у рік коштує. Був період, коли було вони безкоштовні, там локдаун, зараз не знаю, може і зараз безкоштовні. Тобто він сам недорогий, і фермер забезпечує, інколи заохочує, щоб ви вчилися, навпаки вам каже, йдіть вчитися, якщо ви хочете там е, по кар'єрній драбинці ці рухатися. Там, наприклад, якщо у вас позиція farm assistant, ви можете закінчити третій, четвертий level, піднятися до herd менеджера, потім до асистента менеджера, і там, якщо будете працювати і закінчити level п'ятий, ну бажано четвертий, то вже можете працювати, в принципі, farm-менеджером. Тут в Новій Зеландії взагалі як по цих, по фермерству, тут в корови на траві, тобто треба рахувати, по як росте трава. Вимірювати, рахувати вміти, враховувати, скільки потреба на корову. Тобто, ну, тобто, бо більшість молоді працює, якщо чесно, на фермах, тому що е, беруть самих новозеландців без досвіду, тобто як ви в школі можете йти починати працювати і якраз вчитися, і на ферму постійно треба місця, зарплата вища, ніж середня по е, Новій Зеландії. Тому для молоді це такий варіант, ну, те, що треба. А потім вже все рівно ви працюєте, а потім вже, якщо ви вже вирішите там навчатися, хоча все рівно, ну, навіть і потім небагато йдуть, то ви вже можете, коли вже там сформувалися, вам вже років двадцять п'ять і більше, ви можете знати, що ви точно хочете, то можете десь вчитися. Ви там відклали гроші, як правило, вони також їздять, подорожують, замість того, щоб навчатись, там закінчили школу, пішли, опрацювали рік, заробили гроші, поїхали, об'їздили весь світ, в Європі пожили, там пару місяців в Штати поїхали. Це так робить тут новозеландська молодь. Ну і це, я думаю, що це непогано, так побачити досвід, як інші країни живуть, можемо там і захотять остатися і пожити. Здається, новозеландським паспортом то діє безвізовий режим з Штатами, там можна на три місяці, типу, як турист бути. Мабуть, так само з європейськими країнами, бо ті європейці, я знаю, в кого європейський паспорт з Європейського Союзу, то можуть в Новій Зеландії відкривати туристичну візу на три місяці. Тобто, як українці в Європу був безвізовий режим, так само тут безвізовий режим європейцям в Новій Зеландії і новозеландцям в, в Європі. І це дуже зручно, тобто, якщо у вас є паспорт, можете їхати як турист і в Штати, і в Європу без проблем. У нас, до речі, вже така глибока осінь, бачите, листя скільки валяється, жовте, деякі листя жовті на деревах. Це у нас середина квітня майже, і сьогодні така температура плюс двадцять п'ять, сижу там в футболці, жара така, капець. Для, ну, для такої пори року, як квітень, це тут осінь, то в середньому там п'ятнадцять двадцять, а плюс двадцять п'ять, як літом погода, супер просто. Вітру немає, щас сижу спокійно, записую це відео. Так що, друзі, навів я такий приклад, чому новозеландці не йдуть навчатися в університети. І кому сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар. Бажаю, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!